А ти хочеш що зараз?
Байдуже, можу завтра.
А де ти хочеш їхати?
А?
А де ти хочеш їхати?
По яблуках?
Да.
А отут ось недалеко.
А, усім привіт. Тихон, що таке? Змерз чи що? Чого ти кричиш? Коля на городі вибрав гарбузи. Багатенько получилось, Коль?
Я нічого не чую.
Вітер дує. Піднявся. Багатенько, кажу, получилось.
А ось іди глянь. Воно так гарно, що було.
Ліза. От ти любитель.
Оце один обрізав, бо він там гнилий був, то його обрізав.
А,
Я ж не буду гниле вести.
ну да. Та нормально. Тільки не акуратно, щоб можна було у підвал спустити, а то я насік.
А де ж їх злажувати?
Фу, я не знаю, ті, що в підвал, може, сразу сюди на веранду, та це Крістіна спусти, щоб ціленькі отакі були, ніде не цокнуті, поняв? Вибери.
Їх багато треба туди підвал?
Я не знаю, якісь би маленькі, отакі, ну ось на раз на кашу. Запекти на кашу. Такий, такий, і той маленький такий, щоб ціленький був. Бо це такий здоровий, куди мені його? І оцей спустиш, він гарний такий. Ну, повибираю. Такий, щоб можна було раз зварити кашу. А це я подивлюся, можна воно пиріжків з гарбузом насмажить, та зараз кашу. Да?
Та ну.
Вони такі червоні, гарні такі. Він солодкий такий.
Угу.
Привіз мене Коля, заставив по яблука, воно якесь красне одне висить.
Або гниле.
Ні, червоне. Воно, бачиш?
А, оце бачу.
Ага. Поїхали зі мною. Каже, не хочу, їдь сам. Вдівайся, поїхали.
Ну, а були яблука, ну що
Були три бачу. Чотири бачу. Були непогані яблука.
мабуть.
Ого, диви, які гарні, як слава побідителю.
Я бачу, що гарно.
Щось таке схоже.
Аж голова болить.
Що, дало по голові?
Ага. І так добряче.
Гарні такі були.
Ти їх попробуй, вони на сік підуть чи ні?
Та на сік вони всі підуть.
Так, на тоді пакетика я вилізу та трухану вещи.
Давай. Я просто хочу це бачити.
Яблука, конечно. Де вони тут тільки? Що я поліз трусить? Тут бачу чи ні?
То гниле.
Дивись, бо я яблуки труси, на тебе падать.
<laughs> Там нема, що ти трусиш. Оце на оцій, де в тебе права нога стоїть, маленьке яблуко, і все, що ти туди виліз, я взагалі не.
Я так труханув, вони так падали гарно.
<laughs>
Да.
Ні, ось оце все, що ти держишся за неї, за оцю, там ще маленьке. О боже. Що я твої груші?
О.
Не буду. Ні. Ні. Ти пробував?
Да.
Вона смачна.
Я знаю, конечно. Я ж собі даю смачні. Тують, убивають.
<laughs> Я знімала, як ти мене заставляв їсти грушу.
Добровільно їх їла. У мене забрали.
Ось такі самі, диви.
Ні, це не такі, це жовті. Це зелена була, це жовті. Зараз я ті жовтеньку зарву.
Іди отсюда. Бо я точно в голову дам тобі той грушею.
Іди сюди, подивись.
Ні.
Бачите, навіть вона не така оці. Форма не така.
Часу лучше.
О,
Ось яблуко.
я вже бачу. О, це вона за ці, мабуть, і казала.
Наверно.
Вона ж ніколи не признається. Ну, все мамулі, не скаже нічого.
По тому, як ти чавкаєш, то вони дуже солодкі. <laughs>
А вони якраз на сік хороші.
Ну давай, мені все одно. Які вони там солодкі, не солодкі. Дивись, скільки було аличі.
Вони вже всі вкусні. А?
Аличі скільки було.
Ого.
Угу.
Одна попробуй.
Не хочу.
Не прикольні, вони на сік, по-моєму, то, що надо. Вони такі.
Фу, падлюка.
Ти думаєш, ні. Терпів оце скільки тисяч.
Я почула ще, як ти чавкав.
Та що, трусить їх?
Та труси, мені все одно. Мені щоб смак яблук з тиквою був.
Ага, я же ще тільки трусанув.
Не знаю, вилазь.
Да, я не полізу вже, я вже один раз лазив.
Чого? Та трохи розімний. Воно. Щось попадало.
Щось ну це мало. <coughs> Ну ж по голові буде падати. Ніде не падає, тільки в голову все.
Все. Та хвате, Коль, мені не треба їх мішок.
А скільки то їх треба?
Хвате мені.
То на скільки гарбузів, скільки яблук?
А ти що думаєш, що я всі у ті гарбузи перепущу на сік?
Да.
А, куди я їх заливати буду, той сік?
Не знаю.
А. Ото бутилки, що Ксюха привозила, ото підуть під сік. Банок нема. <laughs> Гаврики.
Я ще такого не бачила. Їм петуха треба. Бачиш?
Угу.
Курка курку топче. Ти чо? З глузду з'їхала?
Треба півня.
Угу. Ми ото ходили, дивилися, то треба буде, мабуть, усе получиш гроші в наступному місяці та піти та купити. Ти казав великого, може купити, ото вони по 170 гривень зараз підрожче.
Молоді оце.
Угу.
Та то сильно молодий.
Чого? Ну вони майже такі, вони через місяць і занесуться. Купи 4 курки і так вибрати, щоб п'ятий півник був. А на весну вони вже будуть нестися, на весну з ними возиться. Купить, воно кинуть, та й хай бігають. Там якраз і півень буде.
Ну тут у нас 5 штук.
5.
Ну, ще 5 взяти, щоб було.
І ще 5 взять. 9 курок і 10 півень. Бо ти бачиш, що вона робить? Воно та для яєць півень не потрібен. Вони будуть і без півня нестися. Вони воно казяться. <laughs> У них там десь щось чухається. <laughs> Ну, я ж не бачила, щоб курка курку топтала. Одна вже десь на сідалі сидить, чи що?
Угу. Ну, та ще трошки купче.
Ще ковч. Та хай ще сидить.
Не дуже так трохи ще купче.
Ще сидить. Ця шовковиця, хай ще заростає, потім обрізати її, щоб вона деревом йшла, да?
Угу.
Хай заростає по новій. Да.
Веня, ти теж під курку зробився?
Травичку зелену. Травичку зелену.